Друзі, продаю лясопети продаю, дивіться. Яким лясопет потрібен. Є гарняк. Я оцей дві тисячі сто двадцять п'ятого року. Новенький, ні битий, ні крашений. Вообще. Без пробегу. Вообще в шикарному стані. Вон, бачите, як вообще ідеальний. Тормоза просто намертво. Нажим... Зажимаєш легенько і все. Можна улетіти в космос, отвічаю. Є ще, дивіться, є ще червоненькі, такі черв... червоненькі такі, з гаманцем. Дуже, як колись, пам'ятаєте, дуже блатні з гаманцем був. Знаєте, що тут є? Якісь цукерки були, а нема вже цукерок. Якісь горішки, горішки з горішками. Так що бонус плюс горішки. Козацька розвага. Там ще багато горішків є, з кілограм буде. Так що купляєте пиво, щоб обмити, горішки вже у подарунок, берете, не пожалкуєте. І кому треба лясопети, от у налічі ще два штуки залишилось, був повний гараж, все розібрали. Ви що, бо в мене ідеальний товар. Просто ідеальний. Так що пишіть у коментах, кому потрібен лясопет, продам за унікально круту ціну. Отвічаю.